Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте жовтня. Друзі, я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького і хочу вам показати асортимент і ціни на овочі і фрукти. Розовенький виноградик по сто двадцять, молдовочка по сто, біленький сто п'ятдесят, мускатний сто вісімдесят, слива по сорок п'ять і по п'ятдесят. Яблучка, дивіться, по сорок п'ять гривень. Гр-, грушки, киргизочка по шістдесят, а такі сімдесят. Ось, друзі, отака хурма по вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, яка гарна. Картопелька по двадцять, шарончик двісті двадцять, редисочка по сорок, грибочки по вісімдесят. Дивіться, які гарні гливки по сто сорок. Що бурячок, цибулька, морква, картопля, капусточка, весь борщовий набірчик по двадцять гривень. Огірочок по сто тридцять, цвітна капусточка по тридцять п'ять, пекіночка по сорок, рожевий помідорчик по сто, червоний сімдесят п'ять і сливочка сімдесят, цвітна капусточка по сорок п'ять, брокколі сімдесят, перчик сімдесят п'ять гривень, звичайна капусточка по двадцять і молода капуста по тридцять гривень. Все, друзі, завітайте на вулицю Преображенську, біля Богдана Хмельницького. Ось такий чудовий магазинчик, в якому завжди черги. А чому? Тому що тут гарні продукти і гарні ціни. Все, до зустрічі на при-, на вулиці Преображенській.